Вітаю на каналі Магія Таро. Чи введуть війська НАТО на територію України? Чи будуть війська НАТО на території України? Скажіть. Чи будуть НАТО військові допомагати українцям в Україні боротись з рашистами? Скажіть, так чи ні? Щось випало? Вони хочуть це зробити, але їх стримують. Зараз їх стримують. Так. Чи буде це так в майбутньому? Да. Війська будуть введені, будуть разом з нами битися. І це вирішено вже. Це вже вирішено, і це вже буде, і нам про це не будуть казати. Не будуть казати. Але це точно, стопудово, і це так, 10 пентаклів вийшло. Так. Така ситуація буде. Так, що заважає припиненню військових дій в Україні? Що заважає? Які перешкоди? Що заважає, щоб війна скінчилась вже сьогодні? Це над цим працюють, все в роботі. І це буде тривати ще деякий час, бо туз пентаклі йшов, цей процес він триває, але це ще не завершення цього процесу. Що сьогодні так, як ти хочеш, не буде, але воно в роботі. Так, які перешкоди, що заважає, щоб це відбулося вже сьогодні? Король мечей – це Путін. 6 мечів, башня. Це його наміри руйнувати, знищувати. Боротьба темних світлих сил. І це така, ще є люди, які стоять за цим всім, які цим керують. І вони хочуть як поділити розподіл світу зробити. Якась трансформація по-іншому, по-новому. По-новому поділити сфери впливу.
Хто буде бідний, хто буде багатий. Ось так. І ми на нашій території це все розігрується, цей спектакль. 8 жезлів. Новини будуть якісь новини, про що? Що ми самі повинні за себе стояти. Так, і що, які новини? Про що? Про що ці новини? Що йдіть цим шляхом і ви звільните свою домівку від ворога. 9 жезлів, що ще трошки, не зупиняйтесь, ви все правильно робите, у вас дуже добре виходить, за нами слідкують вищі сили. Робіть це, зробіть це. Звільніть свій будинок. Ось так. Ще трошки. Ще трошки, і це буде сім пентаклів, що зерно кинуто в землю, плоди будуть. Ви самі зміните свою долю, все в ваших руках. Ви зцілитесь, допомога буде надходити, і ще один крок до перемоги залишився. Добре, дякую. І ми зараз приберемо весь негатив, який заважає, щоб в Україні був мир вже сьогодні. Ну, це все карти на те, що ще трохи, ще трохи, ще не вистачає, ще не мир. Прибираю ось це, ну цю карту залишаю. Це все прибираю, заперечую, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають миру в Україні, щоб в Україні був мир вже сьогодні. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб в Україні мир настав вже сьогодні. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України, на звільнення всіх територій від рашистів, і щоб мир настав якомога швидше перемогою України. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Це і питання ви мені ставите, коли закінчиться війна. Я дивлюся інколи, коли закінчиться війна. Але слід розуміти, що карти показують можливий розвиток подій, що вони не кажуть 100%, що на зараз ситуація така, завтра вона може змінитися, і дають якісь терміни. І це найбільш вирогідний розвиток подій, але це не остаточна подія. Так, ну давайте спитаємо, чи буде Завершення війни. Чи буде завершення війни перемогою України влітку 24-го року? Так чи ні? Інформація скрита. Це можливо, що так може бути, але всі, бачите, книжечки всі закриті. І це залежить від того, як Україна, як українці спрацюють. Все в ваших руках, ви все зробите. Але інформація закрита. Але такий розвиток подій можливий, що так, що це може скінчитись влітку. Є такі наміри скінчити це влітку. Якщо не припинять надавати допомогу. Можуть щось дати, потім опять притримувати. Дьявол керує цими процесами. Дуже багато магії, магічного впливу, що ми як жертва. І буде влітку, скоріш за все, що буде наступ, який призведе до того, що ворог буде тікати, і це вже буде такий переломний момент, що з цього моменту можна сказати, що вже Україна перемагає. Да, і карта мир, після цього буде мир по Верховному суду. Ось так. І це ваша робота, виконуйте її, все шляхи вам всі відкриті, все нададуть. Ось так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.